Всі ще сплять, але нам сьогодні предстоїть раніше і швидше зібратися, бо у нас в 4 години вже потяг.
Пошел папа мыться. На часах 7:54. Все сумки сложены, кроме этого. Скоро будем выезжать. Сегодня увидимся с мамой. И все.
Будемо їхати. Зараз наша головна задача швиденько подивитися Антверпен і тулити. Їхати на Бреду. Зараз 8 година, ого, пол на дев'яту. Взагалі це раніше, ніж ці всі дні ми виїжджали. Тому, я думаю, ми справимося. 65 кілометрів сьогодні. Для нас то не проблема. Для нас проблема час. Це міст під рікою Антверпен. Заїжджайте. Це тунель велосипедний під річкою в Антверпені. Щось в мене з педалів хрустить. Не можу зрозуміти, що. Чи подшипник може, але сьогодні нема часу вже шукати нову педаль. Будемо їхати як є. Заїжджаєш, ставиш заднє колесо і руль поперек. Для неопитних це жесть. Але це experience. Такого в нас ще не було. Без приключень у нас не виходить. Трохи поїхав Димон на велосипед, майже весь елеватор не згорнули, але все нормально. Буде жити. Поїхали ми далі.
Everything's alright with a violet sky on my skin. Ooh, ooh, baby, I feel high
Це будинок Рубенса, відомого художника, але він на ремонті.
Place else I'd rather be. Ooh, ooh, everything's alright with a violet sky, a violet sky on my skin.
Дуже багато орлів, я пізніше почитаю.
Орел є на гербі провінції Антверпен, так само на багатьох гербів князів та графів, але я не знайшов в інтернеті якоїсь чіткої приналежності орла до міста Антверпен. Орел завжди був символом сили та могутності. Напевно, тому кожен, хто вважав себе таким, намагався показати це на своєму будинку.
Петро Пауло Рубенс. Ну там і грає же ж. На жаль, храм відкривається о 10-й годині. Нема у нас часу чекати, бо ще дуже багато їхати. Ух ти! Ух ти! Ух ти! Ух ти! І там чудово, і тут чудово, і там чудово. Ого. Так, таке місто дуже, дуже чудове.
In my mouth is a desert, running dry on the tip of my tongue. I can taste your lies, how to measure the love you throw around.
Круто.
I could never hold you down.
Золото стільки.
One of us will have to take a bow. Feeling you so close to me, we drive around. If I Everlasting love, so much to go around. You got me so high, I can't come down. I hope you know that I will never let you go. But if all I do is dim your glow, then fly on, baby, please just go. Your soul is the ocean.
Так, орлів тут багато. Старий порт Антверпена.
I can't keep
Малютки такі гавані.
Will we be swallowed whole? Don't give up.
І таке на фоні сучасне. Це доки. Дерев'яний, смотри, дерев'яний корабль дерев'яний. Ха? Ото так. Отаке поєднання сучасної архітектури старовинної. Це порт Антверпена. А це мости такі.
Hope you know that I will never let you go.
Да, сталася проблема з педаллю. Щось поскрипуєш. Зараз заїдемо в Декатлон, подивимося, може буде щось на заміну, якщо грошей вистачить. Якщо ні, то будемо їхати далі. Дай Боже, доїдемо без значних поломок. Антверпен нас проводжає туманом. Зайшли в Декатлон подивитися педалі. А тут такий великий, великий Декатлон. Зараз подивимось. Може, щось знайду дешеве, щоб замінити.
Is dim your glow and fly on, baby, please just go.
Педаль коштує 17 євро, а мені хотіли продати її за 20. І взяли вже 20 євро, дали чек, але я кажу, ну як то так? 17 євро, то не 20 євро, 3 євро це дуже. І так 17 євро для тих педалей це забагато, я так рахую. Але важніше доїхати в час, треба взяти якісь педалі, щоб доїхати.
Папа делает педаль.
Oké.
Kunnen meer nacht opzetten.
Oké.
En je kunt alles even zetten.
Oké.
Als we ertussen kunnen.
Oké.
Проїхали, не побачили такий виїзд на цю доріжку. Ось такі будиночки біля каналу. Дуже багато, але тільки цей встиг зняти. Такі великі вікна в них панорамні. І ніяких там жалюзі чи якихось там занавісок, чи щось там ще. У Німеччині підрядники такого б собі не дозволили. Вони як покосили, береться віник і вся дорога прибирається. Хотіли би сісти спочити трохи, проїхали вже 20 кілометрів, але нема жодної скамієчки. То якесь неподобство. Це бункер, так бункер. Стріляли, ого, по ньому бетону стільки. Чомусь вздовж каналів дуже багато бункерів. Мабуть, по каналам теж зброю Гітлер перевозив. І такі бункери, ну там ви бачили. Бункера стоять майже через кожен кілометр. З музичкою поїдемо. Судячи з мостів, я б сказав би, що ми вже в Нідерландах. Заїхали в якесь містечко, а там такий костьол гарний. Такий ось місточок через канаву.
Їдеш, їдеш, тут бац, якась деревня і такий храм. Клас, да?
Мы уже проехали 40 с чем-то километров.
Такий будиночок серед лісу. Сіли трохи пообідати в Бельгії. Купили трохи смаколиків. Обідаємо. Діма вибрав пончик, а я обрав такий слойку з кленовим сиропом.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Tenfold's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle. Wait a minute, wait a minute. Work hard for the car, so that's why it's all tinted. Wait a minute, wait a minute. Had a real late night, woke up with my head spinning out in Nashville. It's been mad real. I need sunglasses, I need Advil. I like and my cash real.
Проїхали 51 кілометр.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat.
Зісталося
Tenfold's been asking for me on the road from the west to the east.
14. Ми встигаємо,
Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle.
їдемо.
Що скажу? Як заїхали в Нідерланди, велодоріжка стала значно ширше. Значно ширше стала трава покошена. От вам і різниця. Приїхали ми до останнього пункту нашого призначення. Звідси будемо їхати потягом. Ми встигаємо на потяг, у нас ще майже час.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat.
є вільного часу.
Tenfold's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle. Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Tenfold's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle.
Trying to move on, I'm trying to get you off my mind. I can see the signs, gone and got it on the side. Thought you were being sly, thought I'd never catch you lying.
Такий вокзал я перший раз бачу. Ого. Приїхали на вокзал, такий комфортний вокзал. Через 20 хвилин наш потяг поїде.
I was getting down above, but you feel alright.
У нас вагон звучить.
Holding on to nothing while my karma hits the ground. You're not around, no longer around.
Пересіли ми на останній потяг, їдемо далі. З нами до Ганновера садилися троє літніх людей. Їм допомогли, вони нам допомогли, то все пройшло швидко.
Was naive, thinking that we could be for real, and all that I would ever see when I close my eyes, I close
Під'їжджаємо ми, але на вулицю дощ падає такий сильний.
Getting down above, but you feel alright. I'll give you on 'cause you make me feel alive. Holding on to nothing while.